А як вияснилося, прокурор катався на обичному велосипеді, а мішок з героїном був просто для того, щоб м'якше падати. Костя сняв? Ну то як сняв, то давай бігом тікаємо. Давай в общежитие.
Бігом в общежитие, давай! Привів. Так, випий і закуси. А тепер відгадай загадку. Що буде, коли з'їсти порчену рибу і запити її молоком? Не знаєш? Ха. Паспорту, проведи його туди, куди йому дуже потрібно.
А в Африке реки вот такой ширины. А в Африке горы вот такой вышины.
Анісо, що ти робиш на городі в декана?
Що? Екзамен здаю.
Привіт, а у вас є п'ятдесят гривень позичити?
Ні, немає, Кость.
Самі стипендію чекаємо.
Ну, не хочете по-хорошому, буде по-поганому. Я зараз уб'ю цього ботаніка і завтра в нього ніхто не спише. Гроші давайте! Щоб я бачив гроші на стіл, то він все вип'є і труп завтра.
Самі останні були на помаду.
Отак би і зразу же.
Uh, let's go.
Богдан, це знову ти гавчик тириш, а?
А?
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Студентське самоврядування.
Ага.
Перевірка кімнат. Бачимо, у вас кімната найчистіша, я б сказала.
Да. Чисто.
Да. Молодці, знаєте?
Дякуємо.
Да. До побачення.
Дякуємо. До, до побачення.
До побачення.
До, по- до побачення. Богдан, братішка, де ти два тижні був? Ми думали, ти додому поїхав.
Шановні історики, переглянула я ваш сценарій. Сценарій заслуговує на маленьку, слабеньку трієчку.